Привіт! Можливо, ви знаєте мене зі сфери дизайну, освіти або туризму. Але надзвичайно я люблю саме музику. І музика – це те, чим я планую займатися протягом свого життя. Я любив співати ще в дитинстві, коли сапав на городі і поруч нікого не було. Одного разу в шкільному поході я побачив хлопця, що грав на гітарі та співав пісні. Він був оточений купкою дівчат, які дивилися на нього закоханими очима. Тоді я все зрозумів. Одразу в дев'ятому класі я пішов в музичну школу вчитися грати на гітарі. Тусив з неформалами славного міста Акерман, грали пісні. Далі грав у інді-гурті «Містраль», потім у фольк-рок гурті «Тринбрим Бенд». Крім гітари грав на джембе, флейті, трошки на піаніно. Нещодавно настав момент, коли я остаточно усвідомив – я хочу створювати електронну музику. Тут я буду показувати весь свій шлях від перших кроків до повноцінних треків. Я вже пройшов певний кусочок цього шляху, тому буду записувати відео про свої перші тижні в такому ретроспективному режимі. Це буде чесно, відкрито і щотижня. Вйо!